Привіт, кіномани! Якщо вам набридли банальні сюжети, тоді ви за адресою. Сьогодні я покажу вам добірку серіалів і фільмів Норвегії, які не просто затягують, вони вибивають ґрунт з-під ніг. Тут і тролі, і тілесні маніфести, і психологічні трилери, які не відпустять до останньої хвилини. І так, розіграш підписки на MEGOGO все ще в силі, тому дивись уважно і не перемикай. Від тебе очікую лайк, підписку та коментар. Погнали! Троль. Уявіть глибини норвезьких гір, стародавні легенди, і раптом все оживає. Вчені, військові й віруючі стикаються з міфом, що став реальністю. Гора Довре розколюється і прокидається гігант з каменю, справжній троль. Це не просто монстр, а частина забутої історії, яку людство проігнорувало. Фільм – це мікс епічного блокбастера та скандинавського фольклору з візуалом рівня Голлівуду, але з душею півночі. Це щось схоже на Годзілу, але побудовано на міфах, а не на мутаціях. Мисливці за головами. Це не просто трилер, це скандинавський вибух адреналіну, який змусить тебе ковтати повітря до фінальних титрів. Роджер Браун – це успішний рекрутер вдень і крадій шедеврів вночі. Але коли він вирішує провернути останню справу, натрапляє не просто на цінну картину, а на реального мисливця за ним самим. Тут усе – зрада, погоні, інтриги на рівні найкращих фільмів Нолана та Фінчера, ідеальний мікс стилю, напруги й холодного скандинавського психозу. Кон-тікі. Перед вами художній фільм, який норвезькі кінематографісти присвятили одній з найвідоміших експедицій минулого століття. Тур Хейєрдал разом з п'ятьма відважними супутниками побудували пліт наподобі того, яким користувалися в далекі часи полінезійські племена, коли мігрували з Південної Америки. У підсумку за сто один день вони перетнули Тихий океан на цьому хиткому спорудженні, використовуючи тільки предмети і інструменти, які стосуються досліджуваної епохи. Їм вдалося довести і спростувати кілька важливих науково-історичних теорій. Нормани. Це історична драма з вікінгською душею, де братерство перетворюється на криваву війну за владу. Двоє братів, що вчора непохитні союзники, а сьогодні вороги, готові знищити одне одного. Фільм занурює в жорстокий, безжальний світ Скандинавії, де закони пишуться сокирою, а долю вирішує меч. Атмосфера як у вікінгах, але з реалістичнішим присмаком бруду, болі та честі. Тут немає романтики, тільки сила, зрада і боротьба за виживання.
Ліллехаммер. Впливовий мафіозі з Нью-Йорка Френк Тальяно здає федеральним агентам свого боса і бере участь у програмі захисту свідків, через що змінює особистість на Джованні Хенріксена і перебирається жити в Європу. Натхненний норвезьким містечком Ліллехаммер, який приймав зимові Олімпійські ігри в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, чоловік починає нове життя серед мальовничих гір і заводить нові знайомства. Через прагнення до розкоші і комфорту він використовує свої не дуже законні навички, щоб налагодити тіньовий бізнес, чим привертає увагу місцевої поліції, яка ніколи не стикалася з настільки хитрим і небезпечним злочинцем. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Вістінг. У центрі сюжету серіалу, заснованого на детективних романах Йорна Хорста, виявляється Вільям Вістінг, прискіпливий і честолюбний поліцейський, який займається полюванням на найвідоміших злочинців Норвегії. Якось під час розслідування вбивства, скоєного на різдвяному ярмарку, детектив отримує докази того, що у злочині замішано відомого американського серійного вбивцю. Для Вістінга стає справою честі заарештувати невловимого психопата, проте масштабні пошукові заходи не дають жодного результату. Сором. Це не просто серіал про підлітків, це відображення норвезького покоління. Сором показує життя норвезьких старшокласників без прикрас, без глянцю, з максимальною чесністю. Тут все: перше кохання, секс, релігія, тривога, дружба і зрада показано так, що ти віриш кожному кадру. Кожен сезон інший герой, інша біль, інша історія. І що головне, все відчувається так, ніби ти проживаєш ці моменти разом з акторами. Цей серіал – ідеальний вибір, якщо хочеться справжньої емоції, а не типових підліткових кліше. Догвіль. Догвіль – вельми нетиповий фільм, тому що всі його сюжетні дії відбуваються в павільйоні, де дуже умовно позначені декорації вулиці з кількома будинками. Навіть собака однієї з міських сімей всього лише контурний малюнок на асфальті. У центрі сюжету дівчина Грейс, яка шукає порятунку, а знаходить пекло за фасадом доброти й порядності. Маленьке містечко стає випробуванням, де маски спадають і людська жорстокість розквітає наповну. Це максимально сильний удар по моралі, що змусить тебе довго мовчати після перегляду.
Дівчина з тату дракона. Мертвий спокій родинної імперії розриває таємниця зникнення дівчини сорокарічної давнини. Старий магнат наймає журналіста Мікаеля Блумквіста та геніальну, але небезпечну хакерку Лізбет Саландер. І тут починається гра без правил, де правда похована під шарами брехні, інцесту і насильства. Це не просто детектив, це темна скандинавська антиутопія про людей, у яких більше демонів, ніж у всієї разом взятої скандинавської міфології. Стиль, напруга, атмосфера – десять з десяти. Обов'язково до перегляду. Бридка сестра. Це не просто реверс-казка, це жорстокий тілесний маніфест, де попелюшка залишається десь збоку, а світло падає на ту, кого звикли не помічати. Режисерка Емілі Крістіна Блікфельд вирізає ножем по склу тему краси як насильства, показуючи, як тіло Ельвіри підлаштовують під стандарти, болісно, гнітюче та безжально. Це естетика тілесного жаху з артхаусним серцем, спецефекти як рани, атмосфера як задушливий корсет. Фільм змушує фізично відчувати те, що зазвичай приховано за косметикою і посмішками. Через тілесну трансформацію однієї з героїнь фільм буквально показує, як жінка, що не відповідає нормам краси чи поведінки, перетворюється на вигнанку. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них у коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.